Друзі, привіт-привіт, дорогенькі! Я дуже рада бачити кожного з вас. Всім дякую, хто зайшов до мене на ганок у гості. У нас нарешті сьогодні гарна погода. А, то була така страшенна жарінь, тридцять п'ять і вище. Це тут а, на ганку в мене висить термометр, тому що там поза ганком, я не знаю, мабуть, усі сорок. І ми так вже втомилися від цієї жарюки, тож сьогодні такий гарний день, і я з радістю з вами проведу час на ганку. Сподіваюся, що там, де ви є зараз, у вас також гарна погода. Я, друзі, а точніше нагадую, що це середа, і тому, друзі, у нас відео для душі, для тих, хто новенький, хто ще не звик до нашого а, такого собі розкладу. По середах у нас відео для душі на духовні теми. Якщо вам не подобається, чекайте п'ятниці, для вас буде звичайне відео. Я хотіла сказати, що я закінчила вивчати книгу Ісаї. Такий чудовий був чоловік, пророк, якого Господь використовував для того, щоб спілкуватися зі своїм народом. В той час Ізраїль був у поганому дуже стані. Кицька полює на пташку, а пташка дратує кицьку. То якщо ви будете чути або м'явчання, або співи, то це вони двоє. І цей чоловік ем, прожив, мабуть, нелегке життя. Я вас закликаю прочитати цю книгу, це у Старому Заповіті. Дуже насичене життя, що йому там не робили, і били, і в'язниці кидали, і я йому співчуваю, життя його було дійсно нелегким. Але Господь його постійно визволяв, підтримував і надавав йому м- змогу рухатися далі. Його місія була спілкуватися, доносити до Ізраїлю те, що хотів сказати своєму народові Бог. Через те, що Ізраїль був в поганому стані духовному, Бог намагався їх повернути до себе, привернути їхню увагу до їхнього стану. Тому що назбирали вони собі дуже багато поганого. Усякі ідоли, усякі практики такі, знаєте, поганські. І ніяк вони не хотіли того покидати.
Відвернулися, так би мовити, від Бога і жили собі своїм поганським життям. Оскільки народ цей був народом Божим, і Господь, коли дає якусь обіцянку, він її дотримається будь-що, то якщо він пообіцяв, що ізраїльтяни будуть його народом, то він їх не покидав. І що б вони там не робили, він витягав їх з халепи, в яку вони встрягли ще раз і ще раз. І продовжував з ними спілкуватися. І от наприкінці цієї книжки Ісая, це п'ятдесят, мені здається, другий розділ, одинадцятий вірш, є такі слова, зачитаю вам, друзі, над якими я вам пропоную сьогодні трішечки подумати. Отже, у одинадцятому вірші, п'ятдесят другому розділі сказано: «Відійдіть, відійдіть і виходьте звідти, не торкайтеся нечистого, виходьте із середовища його, очистіть себе ті, які носять посудини Господні». Треба сказати, що цей вірш написаний у зверненні до ізраїльтян, які були на той час у полоні, у Вавилоні. Як взагалі вони потрапили в той полон? Вони вже у своїх поганських практиках дійшли до того, що Господь вже це все не міг витримувати. І він сказав: ви маєте навернутися від того всього, маєте навернутися, маєте це все покинути. Якщо ви не покинете, то я е, почну вами займатися. Я почну е, все погане з вашого середовища нищити, віддам вас у полон, аби через е, негаразди ви змогли прийти, знаєте, до себе, так, подумати над тим, що ви робите, озирнутися навколо і звернутися до мене за допомогою, я тоді вас визволю. І Навуходоносор, який був другий, який був тоді а, царем у Вавилоні, він приходить з загарбницькою війною, забирає всіх, а, кого міг. До речі, я звернула увагу, що цей Навуходоносор був дуже м, таким, а, ну, я б сказала, розумним царем. Як він вирішив питання з ізраїльтянами, мені дуже сподобалося те, що він забрав майже всіх, окрім тих, хто був бідний. Я думаю, що він з ними зробить, з тими дуже бідними людьми. І він роздав їм там землі, виноградники, якось, знаєте, так дуже справедливо вчинив з ними. І мені якось зачепило а, те моє серце. Я, м- Не вбив їх як непотріб, не зробив нічого поганого. Ось якось так таку справедливість ну, в лапках <laughs> зробив. Ну, я не можу сказати справедливість, тому що він прийшов до їхньої країни, наробив їм там багато лиха, і, знаєте, про справедливість мова не йде. Але все ж таки з ними він повівся, ну, непогано. І ось сімдесят років ізраїльтяни перебувають в цьому полоні. Вже до них дійшло, що вони зробили погано, вони звертаються до Бога, і Господь вирішив вивести їх звідти. Проте вони якісь практики вони полишили, а якісь практики вони набули негативні, оці духовні, які, тому що вони жили сімдесят років серед а, цих а, вавилонських а, людей. І от уявіть, там народилися люди, діти, виросли, вже оженилися, мабуть, щось із середовища взяли і немало. І от е, е, вони навіть не пам'ятають, може хто навіть і не розуміє, як то було життя там, в Ізраїлі. Але Господь звертається до них, що я вас визволю з полону, але ви в полоні не тільки фізично, ви в полоні ще й духовно. Він звертається і починає їм пояснювати, що а, полиште все нечисте, я вас забираю так, і це я зможу зробити. Я зможу вас вивести і привести знову до Ізраїлю, благословити вас і дати вам усе. Але ваша частина того всього, яку я з вас не зможу зробити, це полишити усю цю нечисть, усю цю погань, все те погане, що ви робили. Оцих ваших ідолів, оці, ну, я не хочу е, ну, е, розповідати вам, що вони там робили, але немало. В ті часи оці поганські практики, це було щось е, дуже не те, що неприємне, навіть страшне. Вони там і дітей ем, спалювали своїх, і що вони тільки не робили. Це, навіщо вони взагалі це робили? Ну, вони обрали собі якогось бога, робили там або з заліза, або з золота, або з дерева якусь таку собі а, статуетку і вклонялися тому всьому. Були якісь великі боги, мілкі боги, боги там а, погоди, а, плодоріддя, чого там тільки не було. І вони вклонялися всьому. Якщо, наприклад, це фермери, він хоче врожаю, то він мав йти до такого там Бога і вклонятися йому. Ну і це було скрізь. І вони вже не розуміли взагалі, що <laughs> є єдиний Бог, і взагалі-то їхні батьки були виведені цим Богом із Єгипту, і вони склали заповіт з Богом, де Бог каже, ви а, живіть чистим життям, а я вас за це буду благословляти, охороняти і буду посеред вас. Ну і а, з часом ось трапилось так, що вони те все і забули. І живуть а, серед ідолів, вклоняючись їм. Ну, прийшов час Господу трішечки навести лад, він це зробив. І прийшов час забрати їх з полону, благословити їх. Але ніхто, окрім них, не міг а, схаменутися, зрозуміти, що вони роблять не так, і полишити те все поганське. Тому він звертається до них і каже, що відійдіть і виходьте звідти, не торкайтеся нечистого, виходьте з середовища його, очистіть себе ті, які носять посудини Господні. Він звертається, ті, які носять посудини Господні, він звертається до священиків, тому що священники в той час вже вклонялися незрозуміло кому. Як бачите, у відносинах є дві сторони. Сторона Бога, сторона народу. Господь каже, ви, ви мій народ, я ваш Бог, я буду посеред вас. І які в них були відносини? Дуже особливі. Господь розмовляв зі своїм народом, у них були певні якісь правила, так? І м- цар, спочатку навіть царя не було. Господь казав, я буду вам цар. Потім ізраїльтяни почали кричати, що ми хочемо, як у всіх народів, щоб у нас був цар, обери нам царя. І Господь, звісно, це було образливо для нього, тому що він їм як цар не підходив, вони хотіли людину, але він вибрав їм Саула, як ви пам'ятаєте, ми з вами це розбирали, і а, звідти пішла вже лінія царів. І от зазвичай цар приходив за священника і казав, запитай, будь ласка, у Бога, як він дивиться на цю і цю ситуацію. Чи потрібно мені йти на того і того війною, а то і то мені той цар каже отак, що мені робити. Вони буквально у всьому запитували у Бога, що їм робити, як відповідати. І коли вони були царі, які абсолютно слухалися Бога, робили, що хотіли, були царі, які слухалися Бога, і Ізраїль в той час дуже процвітав. І, як бачите, тут є а, дві сторони, та у будь-яких відносин є дві сторони, так? І от Господь каже, я готовий з вами до відносин, але ви маєте себе спершу а, почистити, тому що ваші ось ці звички негативні, ваші ось ці ідоли, вони не дозволять нам мати справжні, глибокі, чисті стосунки. Тобто він призиває свій народ до святості, призиває до чистоти. У нас з вами, дорогенькі, точнісінько такі самі відносини з Богом. Господь хоче, щоб ми полишили усі свої негативні звички, усе, що ми робили поганого, для того, щоб ми могли його чути, розуміти і звертатися до нього, а не до будь-ще чого, ну, на що ми там покладаємося, у кого щось є своє, в чому ми маємо впевненість, у що ми віримо, в чому ми маємо надію. Взагалі-то джерело цього всього має бути лише у Бозі. І на додаток хочу вам зачитати кілька віршів, два віршика, на те, щоб вас змотивувати, щоб ви також попорпалися у себе в серці. Можливо, вам потрібно запитати у Бога, щоб Він вам вказав, що таке у нас з вами є, щоб, що, на що нам потрібно звернути увагу, почистити себе. Пам'ятаєте, як цар Давид казав: Господи, перевір моє серце, подивись, що там є такого, що мені не потрібне. Почисть його, аби я мав чисте, святе серце перед тобою. І ось у другому посланні до Коринтян, це сьомий розділ, перший вірш каже таке. Отже, маючи такі обітниці улюблені, очистимо себе від усякого осквернення плоті й духа, звершуючи святиню у страху Божому. Бачите, тут вірш нас закликає до того, щоб ми жили чисто, правильно, і а, чистота нашого життя, вона має дуже велике значення. Є зараз такі, знаєте, а, в церквах, особливо ось тут, в Америці, я зустрічаю і не одноразово зустрічала, коли люди кажуть, ну ми вільні у Христі, під тим, що вони вільні у Христі, вони так собі розуміють цю волю, робити, що вони хочуть, як вони хочуть. Але, друзі, ми не можемо робити, що ми хочемо, як ми хочемо, тому що ми призвані до святості і до чистоти. І ось в цих рамках, звісно, ми можемо робити, що нам заманеться, проте е, наша ціль е, ставати кращими і слугувати Богу.
Другий вірш, який я вам хочу а, зачитати, це вже буде з послання до Колосян, третій розділ, восьмий і десятий вірші. Ось, послухайте, що тут написано. Тепер же і ви відкиньте все це: гнів, лють, злобу, хулу, лихослів'я з уст ваших, і не говоріть неправди один на одного, скинувши з себе ветху людину з її ділами і одягнувшись у нову, яка оновлюється в пізнанні за образом того, хто її створив. Як бачите, цей вірш каже, що а, ми не можемо робити, що ми хочемо. Ось ми маємо навпаки все погане, що ми до того, як пізнали Господа, робили, ми маємо це все покинути, лишити і перевіряти постійно, що у нас там є негативне, аналізувати свої дії, все це відкидати для того, щоб перетворюватися, ставати схожим на того, хто нас створив. Ось такий чудовий віршик на сьогодні, дорогенькі. Це нам нагадування того, що маємо працювати над своєю чистотою, над своїм послухом, лишати все погане і намагатися працювати над тим, щоб бути схожими на того, хто нас створив. Тому що Господь може нас вивести, привести в гарне місце, благословити нас, зробити все, що необхідно, проте те, що всередині нас, це наша вже робота. Ми маємо над цим працювати, і якщо у нас є бажання, то Він обов'язково нам в цьому допоможе. Тож, мотивую вас сьогодні на те, щоб кожен день ставати кращими. І щоб, як Давид, постійно ми перевіряли свої серця, що там у нас є негативного, звертатися до Бога за допомогою, щоб Він нас почистив, гарненько помив, зробив генеральне нам прибирання, щоб наші серця і душі були свіжими, чистими і сяяли для Бога і для інших людей. Сподіваюся, дорогенькі, що цей віршик вам сподобався. Дякую вам за увагу, за ваш час, за перегляди і коментарі. Перш ніж я з вами попрощаюся, як завжди хочу попрохати, щоб ви молилися за Україну. Поширюйте це прохання, будь ласка, і не втомлюйтесь, тому що це дуже і дуже важливо. А я вам буду надзвичайно за це вдячною. Нехай у вас буде тиха, мирна середа, і нехай Бог береже і вас, і вашу родину. Всього вам, дорогенькі, найкращого. Побачимося з вами у п'ятницю. Бувайте!